Доброго-доброго ранку, друзі! На годиннику восьма сорок п'ять. А отже, як завжди, на сторінці «Студія управління часом BogushTime» ми виходимо до вас з нашими традиційними тайм-менеджмент зарядками. І сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. Яку тему сьогодні я хочу розглянути? Мені здається, що в цей передноворічний час дуже важливо обговорити тему кордонів та тайм-менеджменту. Як за рахунок ефективного тайм-менеджменту можна відстоювати власні кордони, відчувати себе в ресурсі та жити гармонійно. В цей час предноворічний багато людей підводять підсумки, намагаються виконати якісь обіцянки, які комусь обіцяли протягом року, підтягнути всі хвости. Також люди готуються до Нового року і дуже багато різних справ. І в зв'язку з цими справами дуже часто єдина проблема, яка переслідує майже всіх зараз, це проблема «я не встигаю». Тож сьогодні я підготувала для вас декілька порад, які допоможуть вам встигати та відчувати себе гармонійно. І перша моя порада для вас буде сьогодні – це планувати свій день так, щоб він відповідав вашим цінностям та цілям. Також, якщо до вас звернуться люди з якимсь проханням, перше, на що ви маєте звернути увагу, чи відповідає ця задача, яка витікає з цього прохання, чи відповідає вона вашим цінностям та цілям. Якщо вона відповідає, ви дивитеся на свій розклад дня і вже включаєте її в свій щоденний розклад. Якщо ні, ви маєте привід, підставу відмовити, тому що саме ця задача, вона не веде вас до ваших масштабних мрій. Це буде першою порадою. Другою порадою є те, що ви обов'язково повинні виділяти час на себе. Ми часто про це говоримо в наших тайм-менеджмент зарядках, ми навчаємо цьому на наших тренінгах, що ви обов'язково повинні виділяти час на себе. Причому тільки для себе.
Виберіть якусь річ, оберіть, яка вас наповнює, яка надає вам отого життєвого ресурсу, яким в подальшому ви можете ділитися. Адже тільки з наповненого стану ви можете приносити ще більше блага в життя ваших рідних та близьких людей. Тож можете навіть сьогодні виділити час, запланувати годинку для себе і зробити саме те, що вас наповнює. Це вам додасть ресурсу для того, щоб більше встигати, більше робити і робити це з радісного стану, не з жертовності, а саме з наповненості. Наступна моя порада буде вам – це навчитися говорити «ні». Дуже багато людей, вони жаліються, що вони не можуть говорити «ні», тому що це зробить їх поганим в очах іншої людини, або, ну, це основна причина – бути поганою в очах іншої людини. Але тут я хочу з вами поділити одною мудрістю, яку я недавно почула, яка мені дуже сильно зрезонувала. І саме ця мудрість, вона пояснює, чому важливо вміти говорити «ні». Якщо ви говорите «так» і не виконуєте якусь обіцянку, то цим ви приносите шкоду і собі, тому що ви відчуваєте потім провину, ви себе погано відчуваєте, ви відчуваєте, що ви якийсь поганий в цьому прояві, і ви приносите шкоду іншій людині, тому що та інша людина, вона на вас розраховувала. За цей час, коли людина вона на вас розраховувала, а ви сказали ні і щось не виконали, не виконали, тому що у вас завжди будуть виправдання, ви просто не встигали або ще що-небудь. Але ви не виконали і тим самим підвели людину. І людина, ви як, відняли від, в неї ту можливість за цей час знайти якийсь інший термінал, іншу людину, яка зможе допомогти в цьому питанні, або людині самій дати можливість взяти відповідальність і виконати цю задачу. Але тим своїм «так», яке насправді означає «ні», ви підвели людину. Тому це пояснює, чому важливо говорити «ні». Тому що, говорячи «ні», Ви і звільняєте себе від відчуття провини, і ви даєте можливість людині або самостійно вирішити її проблему, або ж звернутися до когось іншому. Тому будьте чесними і будьте відповідальними. Ні, це про чесність і про відповідальність. У мене раніше дуже гарна техніка попалась мені на очі, яку я використовувала. Я хочу сьогодні з вами теж її поділитися, як саме, як саме можна навчитися говорити «ні», як цей навик в своє життя впровадити. Так от, це називається техніка трьох «ні». Ви можете сьогодні протягом дня е, вирішити собі, що якщо вас будуть прохати про щось, то ви будете відповідати «ні». При цьому це «ні», воно має бути впевненим і воно має бути з наміром. Тобто ви не повинні говорити «Ой, ні, я сьогодні не можу, у мене там якісь інші задачі, вибач, будь ласка». Тобто без відчуття провини, без агресії «ні, я не буду цього робити», а спокійне, виважене, доброзичливе «ні». Дуже важливо в цій техніці, щоб ваше «ні» було без виправдань. Тобто ви, коли говорите «ні», ви кажете «ні». Людина запитує, а чому ти не можеш? Поясни. Ви кажете просто «ні». Поекспериментуйте сьогодні, впровадьте, якщо вам це відгукується і для вас важливо навчитися говорити «ні», спробуйте сьогодні протягом дня сказати три «ні», відслідкуйте, як ви себе відчуваєте в цей момент, які емоції у вас це викликає, як змінюється ваш настрій від цього, які думки виклика... в... в... у вас в голові з'являються, як це відгукується в вашому тілі. І можете навіть прописати, як ці кожні три ні будуть, які усвідомлення ви отримуєте від того, що ви їх проговорите. Тож, давайте підведу підсумки. Отже, тайм-менеджмент дійсно допомагає відстоювати свої кордони. Адже, коли у вас є розклад дня, ви розклад дня, який відповідає вашим цілям і цінностям, ви розумієте, на що вам погоджуватися, а від чого ви маєте повне право відмовлятися. Не забувайте обов'язково виділяти час на себе в своєму щоденному плануванні, адже це наповнює вас ресурсом, і ви дієте уже не з жертовності, а з наповненого стану, і тоді ви можете більше встигати, більше допомагати і робити це з наповнення, а не з обесточеного якогось стану.
І третє, навчіться говорити ні. Адже це допоможе вам відчувати себе добре, не відчувати провину за те, що ви щось не виконали. І тим ви принесете благо іншій людині. Ще хочу тут додати, що вам будуть більше довіряти. Адже люди будуть розуміти, що на вас дійсно можна розраховувати і що ви будете виконувати те, ту обіцянку, яку взяли на себе. Тож, друзі, сьогодні обов'язково не забудьте скласти свій розклад дня, проставити, скільки часу ви виділяєте на ту чи іншу задачу. Обов'язково виділіть робочі задачі, особисті задачі, виділіть час на навчання, обов'язково двадцять відсотків часу залиште на форс-мажори, щоб відчувати себе затишно і комфортно, якщо щось непередбачуване станеться в вашому житті. Виставте пріоритети. Якщо ви побачите, що сьогодні ви написали дуже активний розклад, який просто фізично не вміщається в двадцять чотири години і ви можете щось не встигнути, то краще перенесіть ці задачі на наступний день або на будь-який день, коли це буде можливо зробити. Зобразіть графічно свій розклад, як, що за чим ви будете виконувати, і впевнено, з насолодою проживайте сьогоднішній день. Дякую, що сьогодні були зі мною. З вами була Юлія Данченко. Зустрінемося завтра о восьмій сорок п'ять в цьому ж місці. Я знаю, що мої колеги підготували для вас цінні поради, які допоможуть вам відчувати себе гармонійно і насолоджуватися життям. Успіхів!